105 років тому, 22 січня 1918 року, Українська Народна Республіка проголосила незалежність і розпочала боротьбу за право бути самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. З 1999 року цього дня відзначають День Соборності. З нагоди свята у Житомирі представники влади міста та області урочистим встановленням лампадок та покладанням квітів вшанували тих, хто впродовж років виборював право України на цілісність. Лампадки встановили біля пам'ятнику захисникам України у війні з російським агресором, стели Героям Небесної Сотні, пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні та пам'ятнику Івану Огієнку, який, власне, і був ініціатором заснування Дня Соборності. Заступник голови Житомирської ОВА Юрій Денисовець говорить, у такі моменти розумієш, якою ціною українцям дається свобода.
Дійсно, це захід, який, напевно, за який боролися наші покоління, багато поколінь, багато десятиліть і багато віків. Цей день, в який ми усвідомлюємо, що таке єдність, що таке єднання, що таке соборність. І ми розуміємо, що це найдорожче, напевно, що є для нас, як для громадянина нашої країни, для нас, як людини.
З нагоди Дня Соборності житомирянин Олег Земнухов започаткував акцію «Нитка Єдності», в рамках якої усі охочі можуть долучитися до плетіння нитки за старовинним звичаєм, яка символізуватиме об'єднання України.
Саме нитка єдності має зшити Україну, яка зараз розірвана, яка між нами поставлені колючі дроти і чужинецькі блокпости. І саме духовна ниточка нас поєднує із нашими побратимами, які за цими ґратами. І також люди, українці, розпорошені по всьому світу, і наша ниточка також їх об'єднує. І разом ми сила, разом ми переможемо, разом ми відродимо нашу квітучу Україну.
Доклали руку до плетіння і представники влади міста та області. Кажуть, таким чином відчувають, змогли долучитися до об'єднання країни.
Сьогодні ми точно розуміємо, кожен українець розуміє, що його хата не з краю. Вона і в Криму, вона і в Донецьку, вона і в Чернігові, і в Закарпатті. Тобто та біда, яка у нас зараз є, війна, вона об'єднала всіх. І ми розуміємо, що та подія, яка відбулася 104 роки назад, акт Злуки, це грандіозна подія, і ми зобов'язані виконати те все і вигнати ворога із нашої території, і Україна має бути єдиною.
До плетіння нитки єдності долучались і прості житомиряни, вкладаючи у свої дії особливий сенс.
Напередодні такої великої події Дня Соборності України вирішили, що ця ниточка, ми загадаємо бажання, і вона дійсно об'єднає всю Україну, принесе нам перемогу, принесе нам після перемоги обов'язково розбудову України. Все буде Україна, ми віримо в щасливу, могутню нашу українську державу.
Автор акції говорить, долучатися можуть усі області та навіть країни, в яких зараз доводиться переховуватися нашим українцям. В кінці проєкту із усіх ниток буде зроблено або пояс, або рушник єдності, залежатиме від кількості матеріалів. Сьогодні ж соборність для України має особливе значення. Це і деокупація всіх територій, захоплених ворогом, відновлення єдності з Донеччиною, Луганщиною та Кримом. Ідея соборності була і залишається базовою національною цінністю для українців. А нині вона є передумовою успіху нашого супротиву зовнішній агресії. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.